Вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики з України. Сьогодні хочу поділитись ще одним рецептом консервації. Це бурякова ікра. У мене на каналі вже є ікра з буряка, але там вона готується з вже вареного буряка. А це буде з сирого буряка. І за рахунок того, що тут іде перець, гострий, солодкий, часник, ця ікра буде дуже така гостренька, пікантна. Для приготування цієї ікри мені знадобляться такі продукти: сирий буряк, помідори, гострий перець, солодкий перець, часник, сіль, цукор і оцет 9%. Зараз я оці усі продукти пропущу через м'ясорубку. Ще для приготування цієї ікри мені знадобиться рослинна олійка. Овочі усі я підготувала. У каструльку з товстим дном я відправляю олійку і усі овочі, окрім часнику. Прикрила кришечкою, вогонь зробила нижче середнього і зараз так буду тушкувати 20 хвилин, а потім вже додам цукор, сіль, часник і оцет. Обов'язково час від часу перемішувати, дивлячись на то, які соковиті чи ні помідори, кількість можна зменшити. Кришечку я прикриваю, але не повністю накриваю, для того, щоб випарувалась зайва волога. Пройшло 20 хвилин, додаю часник, цукор, сіль. В сусідній кастрюлі готується борщова заправка на зиму. Рецепт у мене на каналі є. Це борщова заправка, в якій більше буряка. Додаю оцет, прикриваю кришечкою, не закриваю, а прикриваю. І ще буду варити 20 хвилин. Обов'язково час від часу треба перемішувати. Пройшло 20 хвилин, і я починаю розкладати вже готову нашу ікорочку по стерилізованих баночках. Ще раз нагадую, що треба на цю ікру брати не дуже соковиті помідори або зменшити кількість помідор, бо прийдеться тоді довше уварювати, щоб випарувалася вся рідина. Розкладаю по стерилізованих баночках.
І закручую. Ось так виглядає наша ікорка. Газ я не вимикаю. Мені треба, щоб постійно кипіло. Перевертаю баночки і укутую до повного охолодження. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 5 баночок на 250 мл. І ось така кількість ще залишилась.